Говори тихесенько, в неволі з тобою. Розкажи, як за горою сонечко сідає, як у Дніпра веселочка воду позичає, як широко.
Мати були в Шевченка найщасливіші з усього життя. Співець України, геніальний поет Тарас Шевченко зачаровує нас нев'янучим у своїй красі словом і про героїчне минуле нашої батьківщини, і про тяжку кріпацьку долю, про радісні, щасливі хвилини життя, про чарівну українську природу словом, яке гідне лише великого пророка. І коли ми з вами сьогодні кажемо Тарас Шевченко, ми ближче пізнаємо життєві істини і насамперед ту, що людина не може без поезії, без краси. Отже, друзі, хай ж завжди на нашому шляху буде Тарасова пристрасть, Тарасова мужність, Тарасове невмируще слово.
Товариство до лихо не доведе. Той скрипить весло, новий похід, у Стамбулі справи дороги обід.
Хустина, чи то на те Божа воля, чи така є її доля? Росла в наймах, виростала, з сиротою покохалась. Неборак, як голуб з нею.